Двоє людей прокинулися вранці в одному ліжку. Залежний партнер каже: "Давай повечеряємо разом". Контрзалежний відповідає: "Ні, я працюватиму допізна". У здорових стосунках це просто звичайний діалог. Один запропонував, інший відмовився, бо у нього справи. Все нормально, життя триває. Але що відбувається в голові у залежного партнера? Паніка. Він одразу відчуває відторгнення, покинутість, самотність. У його світі це не просто вечеря, а тест на кохання. І партнер його не пройшов. Далі починається класика жанру. Вона пише подругам: "Здається, він мене більше не кохає". Вона прокручує цей діалог у голові сотню разів. Вона шукає підступ у кожній його дії. Залежному партнеру завжди буде мало. Чому? Тому що він чекає на кохання, як дитина чекає від батьків. Безмежного, постійного, безсумовного. Він хоче, щоб партнер закрив усі його потреби, заповнив порожнечу, довів, що його кохають знову і знову. Але доросла людина не може і не повинна ставати чиїмось рятівником. У неї є робота, хобі, зустрічі, своє життя. Вона не прийшла у стосунки, щоб обслуговувати чужі емоційні голодні дири. Вона тут, щоб розділяти життя, а не ставати для когось джерелом повітря.